Область розбудову. Така була відповідь пана Азарова. От. А якщо говорити про е, архів і так, до, і цей, бібліотеку нашу, то справді, ну, практично по двадцять років будується. Е, чи нам вдасться при цій владі, я маю великі сумніви. При тій владі, яка була наша, як ви кажете, так, ну, моя, ну, по відношенню, бо я був в цій владі, то якщо би не сталося так, як сталося, якщо би не сталося перетурбації в Кабміні, була домовленість в мене, чому я говорив, з Кабінетом міністрів, з керівником уряду про добудову, не про архів, а про добудову бібліотеки. Тоді ще менше, менше потрібно було мільйонів, ніж зараз. Але, на жаль, ви пам'ятаєте, дві тисячі шостий рік, серпень, якщо я не забув, відставка уряду Юлії Тимошенко, і потім пішло-поїхало, і знов прихід Януковича, який фактично просто разом, вірніше, ну так, уряд разом з Балогою боролися проти мене і за мою відставку. Це можна зараз говорити про те, і я коли йшов, я казав, що я ще колись розповім про це. Бо йшов тиск з двох боків, з Кабміну і з адміністрації проти мене. І якщо я навіть пригадаю один епізод, ви про це не знаєте, але коли Юлія Тимошенко у дві тисячі шостому році йшла на вибори, всі голови обласних адміністрацій, яких називали тоді і зараз губернатори, ховалися від Юлії Володимирівни. І коли вона приїхала в Тернопіль, я її прийняв в кабінеті, я кажу, чаєм напоїв, і вона мені сказала наступне, що я один із голів, який її прийняв. Всі решту десь втікають відрядження, таке інше. І тоді вона сказала, що в адміністрації і в Кабміні йде мова про моє зняття з посади. Тобто йде боротьба проти мене. Я кажу, ну нічого, дякую, Юлія Володимирівна, якось ми справимося. От. І ще рік я був на посаді до кінця жовтня дві тисячі сьомого року, потім е, я пішов у Верховну Раду. Бо можливості працювати і боротися е, з Балогою і з е, Азаровим не було, і з Януковичем, вірніше, не було. Не було фактично доступу, на жаль, до президента, який закрився Балогою, і я не міг потрапити в його кабінет. Ось така, такі реалії. Якщо буде можливість, звичайно, що ми будемо лобіювати вісім депутатів, але я маю великі сумніви, що за цього уряду нам щось вдасться. Якщо буде зміна президента, зміна уряду, зміна влади на Тернопільщині, звичайно, що це треба робити. Просто нічого не треба робити, ніякі школи, я вважаю, нічого, завершити бібліотеку, хоч одне щось. І, і архів, можливо, архів в першу чергу, бо там менше, менше коштів треба. І звільнити катедру, звільнити архів якийсь старий, де от пан Ігор працює, просто переселити всі архіви туди, в одне місце, і це було б дуже добре, багато приміщень в центрі звільнилося.
Е, Ще одне запитання. Е, Ви вже визначились, в якому комітеті ви хочете працювати?
Я буду працювати, ну, скажімо, я бажаю в тому комітеті, де працював. Справді я, ну, є керівником комітету, підкомітету з питань інформаційної безпеки. Мені там зручно працювати, є багато задумів, багато напрацювання. Я думаю, що це буде на користь і навіть вам, журналістам, в плані інформаційної безпеки. Хоча вона загально вона є трошки специфічною роботою, бо тут йде мова про е, ті атаки, які сьогодні ведуться з боку сусідніх держав. І якщо в загальному говорити, то е, щоб ви розуміли, що ці атаки не припинилися, вони найагресивніші йдуть не просто напряму, а й заходять з Заходу, з Штатів, з Америки, з боку Росії. Ну, нібито е, друзів нашої влади. Але Росія ніколи не заспокоїться, е, поки Україна буде, так би мовити, в підвішеному стані. Якщо ми будемо вже під прикриттям, під парасолькою Європи, тоді вони заспокояться, і так як вони заспокоїлись по відношенню до Балтійських держав. А сьогодні, на жаль, працюють і не просто громадські організації, не просто представники спецслужб Росії, а й колосальна дуже, знаєте, двадцять перше століття – це століття інформа-, інформації, і ведеться дуже жорстка саме боротьба на інформаційному просторі. Ми боремось проти цього, застосовуємо, скажімо, свої методи спецслужб і нашої, як кажуть, розвідки, контррозвідки і таке інше. Ну, робота ведеться, я думаю, що вона непогано на цьому напрямі йде.
Дякую.
Іване Михайловичу, ви говорили про е, те, що Чечетов там сказав, що вже сорок депутатів. Чи до вас, можливо, звернуться, чи до ваших колег? Що пропонують?
Ну, на щастя, на щастя, до мене не звертаються, бо вони е, розуміють, що до мене нема що звертатися.
Гроші, посаду?
Ви знаєте, я, мабуть, один з тих, до кого не зверталася і Юлія Тимошенко колись, і взагалі ніхто не звертався. Дуже добре мати свою позицію тверду, і коли її і поважають, і знають, що не варто звертатися за будь-що. Звичайно, гроші, звичайно, е, якісь преференції, звичайно, якісь посади, звичайно, що е, залякують податковою міліцією і всіма правоохоронними органами тих людей, котрі мають бізнес. На жаль, дуже погано, що серед кандидатів і серед депутатів сьогодні знову ж таки є багато бізнесменів, які е, от мають тут як ахілесову п'яту саме е, в своєму власному рідному бізнесі. От тут є проблема. Якщо буде чим раз в парламенті менше бізнесменів, я думаю, тим буде краще для України і взагалі для, для людей. Тому що, по-перше, вони не працюють, Над законотворчістю. По-друге, вони лобіюють тільки свій, свій приватний інтерес. І це велика проблема для України. Але специфіка в тому, що багато людей тільки так можуть захищати свій бізнес. От, для прикладу, Петро Порошенко. Уявіть собі, десятки тисяч людей і погроза знищити весь бізнес. Ну, це бандити при владі, розумієте? От Донецька та олігархія, мафія, вона прийшла з дев'яностих років. Це ті, хто вижили в тих териконах, в тих копальнях, як кажуть, і вони сьогодні добралися до Києва і вже керують не просто територією там Донбасу, а запроваджують такі методи в Україні. Ви бачите, що твориться в Україні. Це навіть гірше, ніж в дев'яностих роках. Це, це, як кажуть, Техас, розстріли, напади, пограбування і таке інше. От останній підпал вже в центрі Києва, будь ласка, заходять, забігають, підпалюють і втікають. От, от йде боротьба за сфери впливу, але боротьба якими методами? Банки грабують, вбивають на, на вулицях і таке інше. Такого ж не було, ну, принаймні в кінці дев'яностих і до середини, десь от до восьмого-десятого року такого ж не було. Прийшли до влади ті хлопці, які, які тримають верх над тими криміналітетними, як їх, угрупованнями, які себе так поводять, бо відчувають, що над ними є якась парасоля. От і все, тут нема що дивуватися. Такі методи і привели їх до, до влади, знаєте, десять років, як кажуть, прийшов Янукович сюди з Донецька, нікому не відомий, а сьогодні вони говорять, що папередники, як це і каже, як його Азаров, все натворили. Та ти ж попередник сімнадцять років при владі, ти ж створював податкову, керував фінансами, віце-прем'єром був, прем'єром, таке саме Янукович. Він за скільки, п'ять років помаранчевої влади, як вони її називають, він два роки керував урядом. Більше.